Слава Богу! Я вдячний Богу, що можу бути на цьому місці, особливо бачити дуже багато знайомих людей. Хто не знає, то звати мене Петро. Живу на Україні, таке є дуже файне село Підгайці біля Луцька. Там служу Богу і служу людям. І є можливість сьогодні відвідати Кентакі. Ми приїхали до нашої сестри Віри, до швагра Володі, побачити племінників, побачити їх з родиною, побачитися. І вчора мали гарну зустріч в парку з друзями. Це такі події, які на все життя запам'ятаються, скільки ми будемо жити. Тому хай вас всіх Бог благословить. Я коротенько поділюся Словом Божим, тому що у вас сьогодні гості, щоб не забрати часу. І я хочу звернути нашу увагу на Слово Боже, це перше послання до Коринтян, десятий розділ, і зачитаю один десятий текст. «Не нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від губителя». І я хотів би сьогодні поговорити з вами, друзі, тема моя така – незадоволення. Інше слово, як тут написано в Євангелії, нарікання, російське ропот. По-англійськи ще я не вивчив, може потім вивчу, скажу. Друзі, місце Писання нам говорить про ізраїльський народ. Коли Бог їх привів до обітованої землі, і пішли люди, щоб розвідати той край, і на них напав страх, коли вони побачили, які там укріплені міста, які там сильні воїни. І коли вони вернулися, вони таку посіяли дуже сильну паніку в народі і сказали, що ми туди не війдемо. Але Ісус Навін і Халев були написано, що в них був інший дух, і вони казали, ми війдемо, Господь з нами. Але настільки оволоділо незадоволення ізраїльським народом, що вони, написано, плакали зранку до вечора, настільки ними оволоділо незадоволення. Вони кричали на Мойсея, на Бога, що ти нас сюди привів, ми в ту землю не війдемо. Друзі, це була велика проблема. І я хочу сказати, друзі, що велика проблема в християн, коли нами оволодіває незадоволення. Де б ми не жили, чи ми в Україні живемо, чи ми приїхали до Штатів. Друзі, і давайте ми так подивимося, скільки ми вдячні Богу і радіємо тому життю, яке нам дав Бог. А скільки ми перед Богом буваємо незадоволені і ставимо Богові дуже забагато питань. Дуже багато.
Ви знаєте, є люди, які незадоволені роботою, мені мало платять, або на роботі мене не поважають. Я зустрічав таких людей, ну от не може сестра вийти заміж, вона незадоволена. Мені приходилось шукати одну сестру, яка була в нашій церкві більше як двадцять років. І я бачу, що її в церкві немає, я до неї дзвоню, кажу, де ти поділася? І вона каже, що ви можете мене вилучати, я вже живу гріховним життям. І вона такі слова сказала, що мені Бог дав? Я йому прослужила більше двадцять років, а він мені замужу не дав. Ви знаєте, мене такий аж комок в горлі був. Кажу, за тебе Христос віддав життя. Він гріхи тобі простив. А ти маєш сміливість Богові доказати ось таке питання. І невдоволення в адрес Бога. Брати і сестри, є люди, які мають проблеми, прийшли в сім'ю, і в них незадоволення. Брати і сестри, коли Бог допустить нам випробування, чи то ми ще не одружені, чи ми в сім'ї, і Бог провіряє, як ми будемо себе поводити. Ви знаєте, що на Ізраїль настільки повпливало на їхнє життя подальше оце нарікання, незадоволення, що тих сорок днів Бог замінив на скільки? На сорок років. Перекреслило все їхнє життя, їхнє незадоволення. Той, те нарікання, яке вони підняли перед Богом, на Бога, на Мойсея, на вождів Ізраїля. І Бог каже, ви будете блукати в пустині. І більше того, Бог каже, всі, хто бунтував, вони в ту землю не війдуть, вони впадуть костями в пустині. І Бог так зробив. Брати і сестри, ми служимо Ісусу Христу, і Євангеліє нам не обіцяє дороги такої, що там буде все прекрасно, тобі будуть завжди все, в тебе буде благословенно, але дорога вузенька. І апостоли вчили, що великими скорботами нам належить війти в Царство Боже. І ми маємо бути до цього готові. Брати і сестри, якщо прийде момент, коли Бог положить на ліжко хвороби, а когось Бог посадив в інвалідний візок, і що підняти ропот до Бога, так, я, можливо, я не пережив ту проблему, людина, яка все життя на інвалідному візку. І пророптати все життя, і кидати в адрес Бога незадоволення, браття, сестри. Апостол Павло пише до Тимофія, що велике надбання – це що? Благочестя і задоволення. Найбільше надбання, коли людина благочестива і коли людина задоволена тим життям, яке вона має від Бога. Амінь. А далі, каже апостол Павло, коли маєш їжу і одежу, то ти будь задоволений і вдячний Богу, браття, сестри. Але коли проаналізувати своє життя, друзі, скільки ропота ми кидаємо в адрес Бога, скільки ми невдоволення говоримо нашими устами. А якщо завтра буде ще більша проблема в твоєму житті або в моєму, сто процентів, що я в тій проблемі не встою. Я ще більший нарікання більше підніму на Бога. Друзі, то де Писання оте виконується в нашому житті, щоби, коли я маю благочестиве життя, стараюся жити по Слову Господньому, і коли я задоволений, то це велике надбання на таких людей звертає увагу Господь. Амінь. Браття, сестри, коли людина має кусок хліба, неважно, чи він більший, чи він завтра той кусок хліба буде менший, я задоволений. Я вдячний Богу, що я живу, можливо, не в такій хаті, як сусід мій, не на такому автомобілі їжджу. Брати і сестри, я сьогодні хочу сказати до чоловіків, до братів, ви задоволені вашими дружинами, яких дав для вас Господь? Звернусь до сестер, ви задоволені чоловіками, які вам дав Бог у ваше життя? Ви знаєте, я читав, мені дуже відомий автор книжок такий, жив в Колорадо Спрінгс, Джері Бріджес, дуже сильний богослов, він жив в вічності. Він написав дуже багато книг, одна дуже сильна книга «Дисципліна благодаті». І він описує там момент, коли прийшло в життя його випробування, раптово померла в нього дружина, яку, каже, я дуже сильно любив. І різні думки на Бога, чому ти, Боже, забрав? Чому ти допустив моє життя? І каже, у мене були різні думки, як у пастора, як в того, який проїхав вам Америку від краю до краю із семінарами і навчав людей Божого Слова. І один із друзів його прислав йому відкритку, і там були написані такі слова. І він каже, я вчепився за ці слова, і там написано було так: Господи, я готовий приймати все, що Ти даєш, потребувати те, що Ти стримуєш, і відпускати те, що Ти забираєш. І він каже, я вхопився за ці слова в той момент, коли я остався сам без дружини. І я переміг отой ропот, який те нарікання, яке підступало до мого серця, і я згодився. Це воля Божа. Це воля Божа прийшла в моє життя, браття, сестри. І він довірився Ісусу Христу. І я скажу, що люди роблять велику помилку, які виставляють Богові ультиматум, і подібно ізраїльському народу, вони кидають в адрес Бога дуже багато невдоволення.
Я впевнений, якби Ізраїль там не підняв бунту проти Бога, браття і сестри, вони всі були в обітованій землі. Вони всі зайшли б туди, в ту землю, яку Бог пообіцяв. Брати і сестри, але це все я говорю, я не буду часу багато займати, друзі, коли ми не вдоволені, що ми хрещені Духом Святим, що я духовно ще слабий, я йду до цього, я Писання слабо знаю, це нормально. Це нормально, коли в нашому серці є в такому напрямку невдоволення, що я хочу співати краще для Бога, я хочу молитвенником бути для Бога, но коли я невдоволений, що я все маю і в мене незадоволення, друзі, це гріх. Ми свідомо грішимо проти Бога. А гріх в перекладі іншому – це бунт, який піднімає людина проти Бога. А бунт визиває у Бога не благословіння, а визиває прокляття на тих людей. І ми маємо бути, браття і сестри, дуже обережними. Дуже обережними. Твій бунт може перекреслити твоє життя, як перекреслив життя ізраїльського народу. І вони сорок років блукали по пустині, брати і сестри, і ніхто не побачив обіцяного краю. Сьогодні жертва Ісуса Христа за нас, друзі, не для того, щоб в моєму серці нарікання, воно займало місце в моєму серці. Жертва Христа і пролита кров не для того, щоб я приходив в зібрання і дивився, служитель не такий, той брат проповідував не так, хор не такий. І ви знаєте, є люди такі в церкві порою так бу-бу-бу, бу-бу-бу, і їм багато що не так. І Бог із милості своєї починає вчити таких людей. І Він ложить пальця свого на таких людей. І як Давид казав, коли ти положив пальця свого на мене, то спорохнявіли кості мої. Висохла вологість моя, тобто сила моя. І коли людина бачить, що без Бога вона нічого не може, о, тоді вона починає по-справжньому шукати Бога. Брати і сестри, до чого я це говорю? Оцініть тим благословінням, яке дав для вас Бог. Алілуя! Оцініть тим життям, яке ви маєте від Бога. Оцініть тим куском хліба, який вам Бог дав право користуватися. Щоб ви бачили сьогодні і не тільки своє життя, а того, який потребує вашої молитви. Щоб ви бачили тих людей, яким треба підставити плече, щоб носили тягарі один одного, браті і сестри, щоб коли я направляюся в дім молитви, виходячи з своєї хати, з своєю сім'єю, в мене не нарікання на Бога або незадоволення в серці моєму, в мене вже готова хвала, жертва Ісусу Христу, це плід моїх уст, алілуя!
Моє серце наповнене цим, браття, сестри, щоб диявол не мав права вкидати оце невдоволення в мою сім'ю, в мій дім, в моє життя. За мене пострадав Ісус. І я йому сьогодні приніс хвалу, щоб на мене зглянувся Бог. Нехай вас Бог благословить, дорогі друзі, щоб ми оцінили тими благами, як каже апостол Павло, не нарікайте. І він далі говорить, як деякі з них за Ізраїля, вони загинули від губителя. А далі каже, все це сталося з ними як прообраз і записано як пересторога для нас, для яких настав кінець віків. Не треба повторяти помилки тих, які повторяли, які робили і понесли покарання від Бога, браття, сестри. Але сьогодні, коли, можливо, Бог та завтра змінить твою дорогу, щоб я був готовий, Господь, нехай буде воля Твоя. І ціль моя служіння Богу не замуж, не одруження, не сім'я, не багатство, не те, щоби Бог устроїв там ще якісь мої плани, дорогий друже, но ціль моя служіння Богу, щоби мені побачити того, який висів на Голгофі за мене. Алілуя! Щоби я з усіма святими, коли настане той день, я прославив ім'я всемогутнього Бога. Тому нехай Бог благословить, браття, сестри, не ослабівайте в молитві. Україна дуже потребує ваших молитов. Я вірю, що ви молитеся. У нас великий хаос. Такого безправ'я, як зараз в нас твориться в державі. Ну, вибачте, старші люди говорять, ну ніколи не було такого безправ'я, як зараз робиться. Ніхто на Конституцію не звертає уваги, коли наш єпископ зайшов до головного воєнкома поговорити і каже, є стаття для віруючих людей, що альтернативною службою треба замінити військовий, військову службу. А він каже, кому та Конституція потрібна? Друзі, ми розуміємо, є надія тільки Бог. І Він зупинить те безумство і те свавільство, яке твориться. Народ Божий, служи Богу, будьте ревними, і хай вас всіх Господь благословить. Амінь. Станемо, помолимося.